Всім привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні будемо знімати коктейлі з мандариновим лікером, який ми готували в цьому відео. Приготуємо сьогодні декілька коктейлів, і це буде перша частина з коктейлів з мандаринового лікеру. І перший наш е, коктейль називається Донегал. Для його приготування нам треба сорок п'ять мілілітрів ірландського віскі, п'ятнадцять мілілітрів лікеру мараскіно, п'ятнадцять мілілітрів, власне, мандаринового лікеру і тридцять сім з половиною мілілітрів білого вермуту. Бажано сухого, у нас, на жаль, тільки напівсолодкий. Далі додаємо льод і шейкуємо. Наш перший коктейль готовий. Запрошуємо скуштувати.
Вітаю всіх. Так, яка краса. Я дуже люблю цитрусові, тому це цікаво. Пахне чимось таким кисленьким. Трохи відчувається вермут. Водний. Так, вермут дуже яскраво. Апельсин, в принципі, не скажу, що він тут яскравий, але при цьому трохи гіркуватий, трохи кислуватий, такий освіжаючий, непоганий, я б сказала, навіть, може, не літній, а на такі якісь міжсезонні, коли хочеться трохи погрітися.
Ну, там віскі, так мандаринки. Вишенька.
Так.
Да, вермут дуже сильно відчувається. Можна... Ну, віскі я взагалі не відчуваю.
Угу.
Хоча, здавалось би, там його сорок п'ять мілілітрів.
Ну так, не, не, не спиртозний, абсолютно.
Угу. Гарно, смачно.
Угу. Так, дякую.
Дякую. Поїхали далі. Другий наш сьогоднішній коктейль е, мандаринова Маргарита. Вона готується майже як класична маргарита, тільки замість, тільки замість е, апельсинового лікеру додаємо сюди мандариновий лікер. Отже, сорок п'ять мілілітрів текіли, двадцять два з половиною мілілітри мандаринового лікеру, двадцять два з половиною мілілітри соку лайму і вісім мілілітрів сиропу агави. Так. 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 Льот. Шик. Наша мандаринова Маргарита готова.
Угу. Маргарита це завжди добре. М, Запах такий трошки різкуватенький. О, а це я розумію, освіжаючий, кисленький коктейль, який можна пити влітку, і на одному бокалі це не завершиться.
Ну, я підозрюю, що мандарину не відчувається.
Мандарини не відчувається, факт.
Ну, від мандарину, <laughs> напевно, тільки назва.
Угу.
Теоретично, може, десь там.
Ну, в принципі, майже класична маргарита.
Да. Ну, можна таке, якщо, якщо їх порівняти класично з цією, то можна відчути щось, якась різниця, якщо з цього порівняння.
Ну так, якщо от прям поряд. Так.
Да. А так, да, смачна класична маргарита.
Угу.
Дякую. Третій наш сьогоднішній коктейль і, напевно, останній е, мандаринова Дейзі. Це м, майже такий самий коктейль, як попередній, тільки замість е, текіли джин. Отже, сорок п'ять мілілітрів джину, двадцять два з половиною мілілітри.
Чарлі.
двадцять два з половиною мілілітри мандаринового лікеру. двадцять два з половиною мілілітри соку лайму. І десять мілілітрів сиропу агави. Так. Так. Додаємо льод. Наш коктейль мандаринова Дейзі готовий. Чи мандариновий Дейзі? Не знаю, це хлопчик чи дівчинка Дейзі. Напевно, все-таки дівчинка.
Ну, Дейзі — це взагалі Маргаритка.
Ага.
Угу.
А.
Гарна така назва. Знову Маргарита. <laughs>
Знову Маргар-, Маргаритка. Отак, такий ось поворот.
Ну,
Тут, вибачай, тут треба було вставити курс англійської.
ну, бач, нехай платять за рекламу, в тебе вже є спот.
Да.
Насправді пахне майже так само, як попередній. На смак цей солодший і відчувається, я так розумію, агава. Цікавий такий смак.
Ну, тут більше агави, то може я попередньому трошки менше.
Угу.
Ну, взагалі там в попередньому вісім мало бути тут десять. Зараз може десять, а там було п'ять. Тому воно сильніше тут.
Ну тут яскравіше, так. Цікавий такий, солодкуватий, але дуже оригінальний.
Ну, джин не чуєш?
Ні, джин, чесно кажучи, ні.
М. Класно, смачно, солодко. Гарно.
Так, і дуже так нестандартно.
Можливо, навіть мандаринка відчувається. Ну, так от, я відчуваю цитрусовість. Може, звісно, лайм?
Mm. Ну, може, так.
Да.
Але смачно, гарно.
Коктейль прям чудовий факт. Так що, Дейзі перемогла?
Да, Дейзі сьогодні перемогла. Маргаритка. Хто б думав. Але, ну, на смак і колір фломастери різні, то може комусь більше подобається взагалі наш перший варіант, де типу віскі, <laughs> який дуже не відчувається щось сьогодні, яке з основним алкоголем.
Угу.
Ну, але гарні коктейлі сьогодні вийшли.
Так, дякую.
Дякую. Отже, приготували сьогодні першу частину коктейлі з мандариновим лікером. Колись <laughs> обов'язково ще приготуємо, бо там їх дуже багато різних коктейлів. Будемо дивитися, вибирати, що смачніше, гарніше, на наш погляд. Тож, підписуйтесь, щоб не пропустити, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що приготувати ще.